Почали. Так. Заключний матч туру. Батяри Метеор. Батяри розводять. Що ж, з цієї половини поля. Ой-ой-ой, небезпечно! Левандовський в падінні забиває гол.
Блять, гол тура, можно сказать.
Ну, надіємося, він попав <laughs> в наші об'єктиви, тому що це було дуже динамічно. Дуже нетиповий гол для Левандовського. Але тим не менше, бачимо, цей гравець може реалізовувати і такі моменти. Можливо, він дещо недооцінений в нападі. Так. Ну що ж, подивимося, чим зможе відповісти команда ось цього захисника Оскара. Фоден Оскар. З дому починає команда Метеор. Високий пресинг від Сіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А небезпечно, небезпечно. Якби трішки точніше, то міг бути і гол. Що буде? Немає. Удар. Що ж? Що ж це таке? Подивіться, захист просто самовіддано. Левандовський, подивіться на гру Левандовського. В нападі, в захисті. Загострюючі паси. Коноплянка, удар з гострого кута на Сілу, замикання, ні, немає.
Не лезем, не лезем вперед, 1-0. Не лезем. Не надо лезть.
Так, конструктив від Левандовського. Ну це сьогодні, ну, якщо і не лев туру, то лев цього матчу. Подивіться, просить. Ой, просить м'яч. А що там?
Время остановили. Все, время пошло. Поехали, поехали.
Так, ми ніякий час не зупиняємо, тому що Левандовський тут не командує. А все вирішує група арбітрів ВАР, які знаходяться за телекамерою. Знову небезпечно. Ви подивіться, батяри, ніби інше, друге дихання відкрилося. Головко перериває небезпечний пас і починає атаку своєї команди. Так, метеори несуться, але згоряють в атмосфері захисту команди батярів.
Глубже, глубже, трасса до линии, глубже.
Метеор нащупує свою гру. Як бачимо, відбувся швидкий трансфер. Хакімі перейшов на позицію воротаря в команду Метеор.
Сели! Сели, шестого!
Так, за Кіміхом нічого не видно, тому <laughs> картинка дещо обрізана. Ну, що зможуть зробити? Буде гол? Гол! Ну що ж, цей гол ми зафіксували повністю. Якщо не помиляюсь, це забиває Траоре. Так, судячи з вигляду гравців, доля матчу вирішена. Не видно в команді «Метеор» бажання боротися за перемогу в цьому матчі. Ну, більш за все, це пов'язано з тим, що заключний матч. Гравці виснажені.
Сели, сели, сели!
Камера не показує, але прийшов Хака. Так, ну дивимося на наш матч. Лишилося 2 хвилини. Так, на чому зупинився, що в команд банально не вистачає сил для боротьби. Щось команди взагалі вже зупинилися. Ну, втома вдається знаки.
Центр, центр, центр!
Оскар, що буде дальня навісна передача? Ні, пас на ближнього, на Фоден, втрачає м'яч. Бачите, гравці вже помиляються в елементарних простих ситуаціях. Ну, знову ж таки, говоримо про втому.
Сам гриби, сам!
Дуже напружений тур сьогодні. Навряд чи якась команда набере навіть 15 очок. Ну, хоча все можливо.
Защиту, Димон, защиту! Дима! Все сели, все сели! Тарас, помогай! Тарас, помогай, не стой! Помогай! Рома, ты Рома, за спину! Рома!
Пацаны, почему у меня игрок, блядь? Угу. Метеори все-таки дивіться, десь знайшли друге дихання і навіть якусь контратаку організували. 30 секунд! О, небезпечно, небезпечно було.
Вынос, вынос, Рома, не играй! Рома, блядь, падла, блядь, уёбок, сука!
Удар від команди Метеорів.
Сели, сели! Димон, садись! Хорош! Димон, садись, я встречу, Тарас, я встречу.
До виходу! Все, кінець! Все.